Кілька тижнів до прориву спецпредставник Трампа Віткофф, який за його дорученням вів переговори в Кремлі, дав сьогодні гучне інтерв'ю. Натякає, що Путін начебто згоден на перемир'я і анонсує серйозні кроки найближчим часом. Про що саме мова, обговоримо це із нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Він наживо з американського конгресу. Дмитре, вітаю. Тож на що натякає Віткофф?
Ір, радий приєднатися. І, знаєш, дійсно з'явилися натяки, і дійсно варто було їх почути від Віткоффа, який повернувся з Москви. По-перше, він проанонсував, що вже на наступному тижні, скільки там до нього залишилося, говоритиме Трамп і Путін. Звісно, це поки не розмова в Саудівській Аравії, це поки не саміт, це поки телефонна розмова. Втім, варто розуміти, якщо вже контакти виходять на рівень перших осіб, якщо вже це буде розмова Трампа і Путіна, це просто означає, що переговорники свою роботу зробили, зокрема і сам Віткофф, і що знайшли з Москвою, ну, певні такі точки дотику. І важливо, дуже важливо розібратися, про що саме домовилися. Зараз поговоримо про це. По-перше, в свіжому інтерв'ю сам Віткофф натякає, дав він інтерв'ю CNN, каже, що серйозний прорив у переговорах очікується, і тут цитата. Президент Трамп говорить про часові рамки, які вимірюються тижнями. Зверніть увагу, тижнями, і я з ним згоден. Сподіваюся, що ми побачимо реальний результат. Тобто Білий дім дійсно, і про це вже почали говорити публічно, очікує якогось зрушення найближчим часом. Але що вони мають на увазі, коли кажуть цей реальний результат? Я про це буквально годину тому запитав думку американського топ-дипломата, про що може йти мова, і почув припущення, це поки що припущення, що у Білому домі, скоріш за все, сподіваються таки домовитися з Москвою про перемир'я на 30 днів. Логіка тут така, що Трампу потрібен результат. Людина, політик, який говорив про мир за 24 години, зараз вже у березні має показати хоча б проміжний результат і для його виборців, і для інших політиків, і для світу, і для нього самого. Ось це перемир'я на 30 днів дійсно могло би стати таким результатом. За словами Віткоффа, ще одна цитата, процес йде швидше, ніж очікували. Цитата. «Ніхто не думав, що так все зрушиться після інаугурації Трампа. Це складна ситуація, але розрив між сторонами скорочується». Що важливо, Віткофф також в цьому інтерв'ю сказав, що перебуває в постійному контакті з Україною, сказав, спілкуємося, консультуємося з усіх питань. Ну і дійсно, тому зараз найбільша інтрига, ну, яких же швидких зрушень чекають протягом цих тижнів, чи дійсно йдеться про перемир'я. І знаєте, тут дуже важливо це озвучити і говорити про це. А чи не станеться так, що Путін в обмін на це перемир'я захоче від України або поступки, або якісь кроки, на які Україна не зможе піти. І дуже важливо про це зараз говорити. Я буду про це говорити сьогодні о 9-й, одразу після випуску ТСН «Тиждень». Поверніться, будь ласка, в ефір, бо будемо говорити із американськими топ-чиновниками, ну а що це може означати, які варіанти, які загрози. Ну і, зокрема, маю ексклюзив з людиною, яка весь цей час працювала в Радбезі Сполучених Штатів. Він отримував і всю аналітику, і всю розвідінформацію щодо справжніх намірів Кремля. Ну і ось просто для того, щоб зрозуміти настрої, Короткий анонс. Дуже скептично мій співрозмовник відгукується, каже про справжні наміри Кремля. Послухайте, будь ласка.
I think the leadership in the Kremlin more than to break the diplomatic isolation, to be seen as trying to negotiate a resolution of the war.
Я думаю, що кремлівська верхівка прагне не більшого, ніж вийти з дипломатичної ізоляції. Хоче, щоб це сприймали як намагання домовитися про закінчення війни.
Many countries in the global South especially will welcome this.
Що Путін, що Кремль, думаю, вони дуже хочуть створити враження, що щось вирішують навіть у момент, коли продовжують воювати, застосовувати важелі впливу проти України і висувати максималістські вимоги.
They have been pushing for diplomatic resolution for some time, irrespective of what that resolution entails and whether it involves undermining Ukraine's sovereignty or territorial integrity. A lot of countries around the world have.
І це інтерв'ю з Майком Карпентером, і інтерв'ю із ключовою заступницею глави Пентагону Ллойда Остіна, і інтерв'ю із колишнім навіть французьким прем'єр-міністром. Все це буде в нашому випуску о 9. Я дуже раджу подивитися. Намагаюсь вам дати якомога більше відповідей, чого чекати від Трампа і яким може бути план Путіна. Іра, колеги.
І я раджу подивитися, сама дивлюся, і кожен раз це цікаво. Дмитре, не можу не спитати, а як у самих Штатах сприйняли рішення Трампа закрити «Голос Америки»? І які внутрішні мотиви цього?
А ти знаєш, ну це не було несподіванкою, тому що ходили кулуарні розмови, ходили закриті розмови, що до цього все йде. Втім, дійсно, коли це сталося, це було шоком, тому що весь цей час я в контакті з колегами, просто пліч-опліч, зокрема з кореспондентами «Голосу Америки», які працюють тут, у Конгресі, і байдуже, це українська служба чи російська служба, бо називається вона російська, тому що мовить російською, але здебільшого співробітники «Голосу Америки» навіть були державними службовцями, тобто вони працюють на державу. І позиція була дуже проукраїнська. Дуже часто, коли навіть не вдавалося там докричатися, поставити запитання, наприклад, спікеру Джонсону, а всі ми знаємо його критичну позицію щодо України, це робили мої колеги-кореспонденти «Голосу Америки». Неймовірно шкода, що зараз так відбувається. Буквально перед тим, як з'явилося це рішення, було опитування аудиторії. Опитування аудиторії показало, що 95% українців довіряють тим новинам, які приносив «Голос Америки». Якщо пояснювати дуже коротко внутрішню мотивацію Трампа, то дивіться, спочатку «Голосу Америки» відімкнули, виключили підписку на Reuters, на France Press, на Associated Press, тобто на міжнародні агенції. Ну, говорили, це мотивували економію бюджетних коштів, але було зрозуміло, є головний принцип, якого за будь-якої адміністрації, за демократів, за республіканців дотримувався «Голос Америки». Мають бути представлені всі позиції. У колег теж вони ділилися, ніколи не приймали сюжет, коли представлені або тільки республіканці, або тільки демократи. Тобто завжди мав бути баланс. Ну, шкода, але скоріш за все, по-перше, цього балансу від структури, яка фінансується державою, нова адміністрація не хоче. Ну, маємо про це відкрито говорити. А по-друге, враження, і це найважливіше, що Трампу, в принципі, байдуже, а як його дії, як дії його адміністрації сприймають у світі. Ну і саме тому нинішня команда не бачить необхідності в «Голосі Америки», який всі ці десятиліття, ну, дійсно, на дуже високому стандарті працював. Колеги.
Дмитре, дякую за інформацію. З останніми новинами з Вашингтону був наш спецкор Дмитро Анопченко.